Доброго дня.
Добрий день.
Чим можу допомогти?
Я приїхала здати свій телефон.
Угу. Це в нас айфон десять, так? Так.
Так.
Е, розблокуйте, будь ласка. Продіагностую його. Довго ним користуєтесь?
Десь більше двох років.
Угу. Новим купували БУ?
БУ.
Угу.
Я бачила відео, ви за нього можете дати п'ять тисяч.
п'ять тисяч за iPhone X. Дивіться, ми приймаємо за е, iPhone X максимум за дві тисячі гривень, так як він не оновлюється вже.
В сенсі, я ж відео бачила п'ять тисяч.
Це, можливо, ви просто перепутали з X S. X S е, ми можемо за нього дати п'ять за X.
Я не знаю, я бачила відео п'ять тисяч, я через ціле місто їхала. Я тут не місцева.
Це я розумію, але ну, можна було уточнити в нас, зателефонувати нам, написати нам в соціальні мережі, вам е, би менеджер сказав орієнтовну ціну.
Я просто побачила відео, що той телефон п'ять тисяч, тому і приїхала.
Угу. Один. Один, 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 один.
Та з ним все добре, він добре працює.
Угу. Ну, дивіться, максимум ми можемо за нього дати, так як він в ідеальному стані. Ну, він має певні потертості, ми можемо дати вам дві тисячі гривень максимум за нього.
Капець, я думала п'ять, я ж бачила відео, що п'ять.
Ну, дивіться, вам просто потрібно, ви, певне, не зрозуміли відео. Там ми говорили за iPhone X S X, ми говоримо завжди, що ми даємо максимум дві тисячі гривень. Е, дивіться, ми, ми, ми рекомендація: або здаєте нам дві тисячі гривень, ну, ми здаєте ви нам його за дві тисячі гривень, або ви просто користуєтесь ним далі.
Добре, я вас почула. Добре, я подумаю.
Угу.